Від військових оцінок до соціально-політичних хочу перейти далі у нашій розмові. Про настрої суспільства два слова скажемо. Посол України у Великій Британії, колишній головком З С У Валерій Залужний днями мав виступ у Королевському об'єднаному інституті в Британії. Одна з основних його тез у цьому виступу – готовність до війни визначається не лише готовністю армії до відбиття агресії, а й готовністю суспільства до протидії ворога. Малось на увазі, що суспільство повинно достойно і в повній мірі приймати усі ті ризики і е, ту важкість, яка приходить разом із війною. А на сьогоднішній день чи достатньо твердим є переконання суспільства на таку, на таку міру, на яку би Залужний готовий був на неї опертися? Я маю на увазі, чи е, готові ми до в повній мірі до того, що відбуватиметься далі?
Ну, давайте скажемо про те, що виступ посла України в Великобританії, він спрямований для західного споживача, для західних громадян, для цієї аудиторії, не для української. Там, навпаки, мова йде про те, що українське суспільство, наші збройні сили, сили оборони можуть надати приклад для західних цивілізацій і показати їм, як треба діяти в цих надзвичайно важких умовах, коли ворог атакує постійно, ворог має величезний ресурс, але він знову-таки і ворог не безсмертний, і ресурс не безкінечний. Тому е, цей перехідний період, коли екс, екс-головком Збройних сил України, він недаремно його так називає, що всім треба готуватися. І західним країнам в тому числі, коли буде наказ копати, то треба копати окопи, буде наказ, відповідно, ставати до верстатів на заводах і виробляти снаряди або патрони, треба це робити. І дійсно про якісь певні демократичні свободи доводиться забути. Ну, наприклад, про те, що я пацифіст і я не хочу воювати. Такого не може бути. Воювати можна, перепрошую, знову-таки, з лопатою або біля верстата, тому що інакше загибель. І ми це бачимо на прикладі України. І Україна, до речі, теж показує приклад того, що можна протистояти е, ворогу, але все-таки треба діяти рішучіше і діяти спільно. Це знову-таки до західної цивілізації. Я думаю, що пан Залужний, він і готує західний світ, і вже не вперше своїми виступами і статтями до того, що, по-перше, не можна розслаблятися з Росією, бо Росія все рівно готується до е, певних наступів і на Захід в тому числі. Разом. От треба використовувати сьогоднішню ситуацію в Україні. Війна в нас вже триває. Треба максимально напружитись, допомагати нашій державі для того, щоб здолати цього ворога. Тут не може бути перепочинку з Росією. Поки існує Росія, завжди будуть загрози. Тут все дуже просто. Росію треба знищити в тому форматі, в якому вона сьогодні існує. Про це Залужний говорить, в тому числі.
Власне, продовжуючи тему настрою у суспільстві, я сподіваюся, ви бачили вчорашнє дослідження, яке КМІС оприлюднили.
Частина українців, які готові до територіальних поступок для якнайшвидшого досягнення миру і збереження незалежності в травні двадцять четвертого року, склала тридцять два відсотки. Третина українців готові віддати частину територій, аби досягти миру. Однак більшість громадян, п'ятдесят п'ять відсотків, все ж не згодні на жодні територіальні поступки. Чи не лякає вас цифра в третину українців, які готові йти на поступки агресору?
Ви знаєте, воно, звичайно, дещо є неприємним і, можливо, напружує. З іншого боку, можна пояснити доволі таки просто, хоча мова йде про нашу незалежність, нашу територіальну цілісність, те, що ця частина українців, вона зараз знаходиться на етапі виснаження. І знову таки, повертаючись до виступу екс-головкома, треба сказати, що ви ж почули те, що і західним цивілізаціям треба готуватися до продовження боротьби, власне, і українцям в тому числі. Тут і від нас, інформаційників, дуже багато залежить, як підняти ці настрої і довести, що це боротьба за життя. За життя наших дітей, наших онуків, і це має бути зрозумілим, і це має лягти в основу всіх наших подальших дій. Звичайно, ще раз кажу, цифри, можливо, не дуже приємні, але знову-таки, що людина розуміє під територіальними втратами? Якщо людині говорити, що це ти втратиш хату своїх батьків, то або свою власну, то я думаю, що тут настрої зміняться вже зовсім на протилежні. Тому сподіваюся, що нам вдасться цю ситуацію переламати, тому що виснаження є. Ми це прекрасно розуміємо. Але давайте працювати разом, щоб все-таки настрої суспільству підіймати реаліями і тим, що відбувається, і головне нашими перспективами. Перспективи в нас є. Це наша перемога. Через біль, через кров, через важкі ситуації. Але треба до цього йти.
Отже, ми маємо цікаве досягнення. Військово-морські сили України разом із іншими підрозділами сил оборони завдали суттєвих пошкоджень ворожому парому «Славянін» в порту Кавказ. Порт Кавказ – це там за Керчю туди, далі, далі, далі. Достатньо, в принципі, далеко і вже на території Російської Федерації. Окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту, контейнерів і ем, у військових цілях, власне. Тобто ми, я так розумію, зачищаємо логістику агресора.
Абсолютно вірно. Взагалі, коли ми говоримо про порт Кавказ, хочу нагадати, що він є п'ятим за вантажообігом на території Російської Федерації. Він є також, має великий нафтотермінал, менший, звичайно, ніж порту Новоросійськ, але все, як кажуть, поступово. І повертаючись, власне, до порту Кавказ, це є невід'ємна частина Керченської паромної переправи, яка завжди працювала і зараз працювала перш за все на ресурс війни Російської Федерації проти України. Порт Кавказ переживав декілька злетів і падінь, і ось черговий злет у нього був з початком повномасштабного вторгнення. Його знову відродили, відродили цю переправу, паромну переправу, і почали використовувати саме для військових цілей. Мова йде про те, що це широка доволі таки номенклатура тих вантажів, які він перевозив. А власне, давайте подивимось, це і вантажівки, це залізничні вагони, це цистерни з пальним. Тобто по повній програмі, як кажуть, використовувався. І, власне, на сьогодні, наскільки мені відомо, це є третій, принаймні ушкоджений, дуже серйозно ушкоджений паром, який е, на сьогодні фактично блокує роботу Керченської переправи. І ми розуміємо прекрасно, чому ворог так активно саме порт Кавказ в цьому плані використовував. Тому що після першого удару і досить серйозно по Кримському мосту, то е, ворог, звичайно, звернув увагу на цю логістику і дуже активно її використовував. Е, Зараз використовувати не буде. Тобто продовжується ця стратегія Сил оборони України бити по логістиці. Якщо ми, наприклад, не можемо сьогодні максимально знищувати літаки у небі російські, з зрозумілих причин, на цьому зупинятися не буду, то ми маємо бити по військових аеродромах, по інфраструктурі. І, власне, це відбувається також по транспортній логістиці, яка на сьогодні забезпечує, забезпечує, по-перше, весь Крим з військовими частинами, які там знаходяться, угруповання військ Крим і весь Південний фронт. Тобто на сьогодні ворог має відчути на собі буквально вже відразу проблеми з постачанням. Звичайно, мабуть, не відчує. Не відчує лише по одній причині, тому що це будуть забирати у цивільних. А от цивільні на собі це все відчують. А бачимо, що у росіян цей поріг терпіння, він є досить низьким, то в будь-якому разі ресурс війни буде сточуватися і настрої в тимчасово окупованому Криму будуть, зрозуміло, з яким негативом. І хочу нагадати, що це не перший удар саме по порту Кавказ. В ніч з тридцятого на тридцять перше травня, я недаремно згадав нафтовий термінал, тоді якраз уразили нафтовий термінал Сили оборони. І недаремно згадав про Новоросійськ. Порт Кавказ відпочиває з нафтотерміналом, то ну давайте без анонсів, а просто відчуття. Наступним має бути нафтовий термінал Новоросійську, який є найбільшим взагалі на Чорному морі.
Ще два слова про цей регіон. Джерела в українській воєнній розвідці повідомляють про перекидання сил протиповітряної оборони, авіації та частин особового складу так званих військово-космічних сил Росії в Криму вглиб півострова, аби ті були ближче до Керченського мосту, а деякі військові частини разом зі своєю технікою взагалі виводяться із західного та північного узбережжя Криму. Це, зокрема, регіон Севастополя та Джанкою. До чого готується агресор в Криму, на вашу думку, передислоковуючи свої війська?
Ну, по-перше, він хоче, хоче убезпечити ці війська від ураження, можливого ураження сил оборони. Ми дійсно бачимо, що є такий своєрідний трикутник, я його називаю трикутник П П О, це Джанкой, це Північний Крим, то Севастополь вже туди південніше, ну і, власне, Керч, Феодосія, це вже західна, східна частина, вірніше, і цей трикутник, він якраз забезпечував повітря, протиповітряну оборону саме над територією Криму. На сьогодні і вісімнадцятий, і дванадцятий полки, зенітно-ракетні полки Російської Федерації, які забезпечували і забезпечують поки що оборону Криму з повітря, вони зазнали суттєвих втрат. Тому намагаються те, що залишається, ховати, переміщувати і, власне, і набивають знову Крим системами протиповітряної оборони, які тягнуть з усієї Росії. Але тут треба нагадати про те, що, по-перше, ми очищаємо небо над Кримом для того, аби були задіяні, ну давайте так, без анонсів, то теж е, інші засоби вогневого ураження. В даному випадку ми говоримо про авіацію, так скромно. А з іншого боку, якщо ми говоримо про ці системи П П О, то е, вони замикаються у глибині території Криму, але це не убезпечує е, і не дає їм гарантії від того, що вони не будуть уражені. Тому що на території Криму на сьогодні немає жодної, я підкреслюю, жодної локації, де не могли б уразити сили оборони будь-який російський військовий об'єкт. Ворог про це знає, ворог це прекрасно
Так, зв'язок нас підводить, на жаль, Сергій БРАТЧУК. А, на жаль, обірвався сигнал. А, ні, ми поновлюємо, поновлюємо зв'язок.
відновив.
Пане Сергію, трошки зник зв'язок, будь ласка, повторіть останнє.
Так, власне, так. Так, і якщо ми говоримо, так, і якщо ми говоримо якраз про е, е, ураження цих цілей, то всі вони є під вогневим контролем Сил оборони України на все свій час, тому що є відповідна стратегія, є тактика, і відповідно до цієї тактики діють наші військові. І бачимо, що діють доволі таки, м'яко кажучи, доволі, а насправді дуже суперово і професійно.